Так, друзі, всім привіт. Значить, є деякі запитання з приводу того, як отримати, як податися на закордонний паспорт, якщо ви знаходитесь, наприклад, там в Канаді чи в Еміратах, чи в США без Резерв+. На жаль, для чоловіків це неможливо, тому що це законодавчо передбачено, наявність встановленого додатку Резерв+, наявність реєстрації в цьому ресурсі, і, відповідно, вам треба в консульстві тільки буде показати, що він у вас встановлений, там треба буде скачати PDF-документ, показати штрих-код, здається, не менше, ніж згенерований не менше, ніж за 48 чи 72 години до моменту, коли ви звертаєтеся до консульства України. Інший варіант – це летіти в Європу, подаватися в Європі через ДП-документ, тоді там Резерв+ не запитують. Я вам вже розказувала про свій досвід. Я ходила в серпні з клієнтами в Німеччині до ДП-документ, ми подавалися з чоловіками і отримали, ну, подалися, в нас навіть не запитували нічого. <laughs> Я сама полізла на рожон, кажу, може вам показати Резерв+. Вони кажуть, у вас хтось питає його. Я кажу, <laughs> ну, я і замовкла. Тому що, ну, якби клієнти переживали, самі розумієте, яка ситуація, і там нічого не запитували, треба тільки український паспорт і податковий номер показати, все, більше нічого. Ну і взяти свій закордонний паспорт, зрозуміло. Тому такі справи, друзі. Якихось других варіантів поки що не існує без Резерву плюс, мені вони, на жаль, зараз невідомі.